В одній з останніх книжок я прочитала фразу «Найкращий спосіб продовжити своє життя – це не вкорочувати його собі». І знаєте, що вкорочує його найбільше? Це не відсутність занять спортом, і не неправильне харчування, і навіть не недостаток сну. Найбільший фактор, який може знизити тривалість життя – це стрес. Особливо хронічний, той, який ми відчуваємо фоново і не можемо контролювати. Можна займатися спортом, правильно харчуватись, не палити, не пити алкоголь, але при цьому все одно померти в молодому віці. Адже якщо ми не відчуваємо спокою всередині, ніщо інше не допоможе. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, а вже впродовж останніх двадцяти шести років я ментор з вільного говоріння англійською та нейрокоуч. Це відео варто додивитися до кінця, адже якщо ви втілите в життя хоча б деякі з сьогоднішніх порад, це допоможе вам позбавитись стресу, жити щасливіше, повніше життя та зрештою зробити своє життя саме таким, про яке ви мрієте. Ви знаєте, я така людина, яка постійно за все переживає. Коли народилася моя донька, до віку її трьох років я переживала за те, що вона помре. Справа в тому, що у мене був однокласник, сестра якого померла, коли їй було три рочки. Я побачила фото на шафі у них в квартирі, запитала, що трапилося, і так сильно мені викарбувалась ця історія в голові, що коли народилася власна дитина, я постійно думала, що от вона застудиться, точно помре, заб'є колінку, ну точно щось трапиться. І в цьому стресі я прожила три роки. Коли я отримала свою першу роботу синхронного перекладача, я так само переживала, переживала, що в мене недостатньо досвіду і мене звільнять. Впродовж усієї кар'єри я стресувала від того, що я не на роботі, коли я була у відпустці. Я страждала від феномену, який зараз називають FOMO – Fear of Missed Opportunity, тобто коли ви боїтеся, що щось відбувається там, де вас немає, і ви щось втрачаєте. Стресувала через нестачу грошей, за зайвих два кілограма, за невиконані домашні завдання на тому навчанні, яке купувала. Переживала, якщо пригорить пиріг. Переживала, якщо побачу бездомну собачку. Переживала, якщо якось не так поговорила з тітонькою в супермаркеті. Коротше, я переживала і стресувала абсолютно за все. До речі, напишіть в коментарях, в кого так само відбувається, коли ви переживаєте за будь-яку найменшу дрібничку. Просто скажіть, що я не одна тут така. І ось так я стресувала і стресувала, а потім почалися тривожні дзвіночки. Вперше я всерйоз захворіла, коли моїй доньці було три роки. Тоді в мене трапилася перша операція. Далі була друга, третя. І так кожні два роки в мене знаходили нові і нові пухлини, і йшла операція за операцією. І чомусь спочатку на стрес я навіть не думала. Я коригувала спорт, харчування, приймала пігулки, ліки, вітаміни, ходила до лікарів. Я робила все можливе, тільки не дивилася в сторону стресу. І лише коли я почала вивчати це питання, я зрозуміла, що насправді Все навколо в нашому організмі, в нашому житті, в нашому рівні енергії пов'язано саме зі стресом. І лише тоді, коли я почала розбиратися, що є причиною стресу, почала аналізувати, що саме слугує причиною мого стресу, ось тоді все почалося потрішечки змінюватись. Зі свого особистого досвіду цієї ситуації я можу сказати, що пригнічений стрес, правда, може бути причиною багатьох хвороб, якщо взагалі не всіх. Це ваша і розсіяна увага, це і поганий настрій, з часом депресії, це небажання жити, небажання щось робити і досягати. Все навколо пов'язано з тим, як ви почуваєтесь. Тому я дуже раджу впродовж всього відео звертати увагу, що з того, що я буду говорити, притаманно саме вам, що присутнє в вашому житті і що ви вже сьогодні можете змінити. Тоді поступово, втілюючи в життя ті принципи, про які я буду говорити, ваше життя почне змінюватись, а рівень стресу поступово почне знижуватись. Чи можна взагалі змінити рівень стресу? Звісно, так. Однак є маленький такий нюанс. Ніхто, на жаль, не може зробити цього за нас. От знаєте, є такі речі, які, правда, ніхто, окрім нас, не зробить. Так, ніхто не зможе опанувати якусь навичку за нас, як, наприклад, вивчення англійської. Так само ніхто не займеться за нас спортом і не покращить нашу фігуру. Ніхто за нас, на жаль, не може почати харчуватися правильно і не може покращити стан нашого здоров'я. Так само і боротьба зі стресом. Це та річ, яку потрібно усвідомити, зрозуміти в собі, піти і виправити. І тут важливо, знаєте, не чекати ось того моменту, коли вже все край, і коли ви правда усвідомили, о, так все взагалі валиться з рук. Ні, краще це попередити, краще звернути увагу на ці тривожні дзвіночки і по одному почати виправляти ситуацію, яка трапилася на сьогодні. Таким чином вам вдасться запобігти ось такій ситуації зі здоров'ям, наприклад, як була у мене, і краще зробити раніше, ніж пізніше. Тому давайте починати. І зараз буде багато коротеньких порад, кожна з яких допоможе вам позбавитись стресу. Перше і основне – піклуйтеся про себе. Просто пам'ятайте, ніхто ніколи не попіклується за вас, якщо ви самі цього для себе не зробите. Тому щоденні ранкові ритуали, речі, які вас роблять щасливішими, обов'язково включайте їх в свою рутину, і для того, щоб про це не забути, просто робіть це першою дією в своєму дні. Уникайте голодного стресу, не ходіть голодними, навіть якщо зараз ви слідкуєте за харчуванням, здоров'ям, фігурою, обов'язково переконуйтесь, що ви не злі від того, що ви голодні. В англійській є таке слово hangry – злий, бо голодний. Обов'язково майте з собою якісь здорові перекуси, горішки, яблучко, але не голодуйте. На наступному пункті я хочу трішки зупинитися. Завершіть всі незавершені справи. Знаєте, це те, що дуже сильно тягне з нас енергію. Тому я пропоную вам зробити таку вправу. Подивіться на своє життя і на все, що ви не закінчили. Які повідомлення в телеграмі чи в пошті ви не перечитали, де ви щось комусь обіцяли з мамою кудись з'їздити чи подружці передзвонити.
От запишіть всі ці недоділки в один великий список. Причому зробіть навіть малюсінькі-малюсінькі речі. Якщо ви десь щось не перебрали, з кимось не зустрілися, щось не дочитали, запишіть все-все. У вас має вийти приблизно сто пунктів. А потім візьміть і розподіліть на категорії. Ті, які ви можете завершити прямо сьогодні, ті, які ви можете завершити впродовж тижня, і ті, від яких ви можете взагалі відмовитись. Тільки давайте домовимось, якщо ви вирішуєте, що це вам не потрібно, значить видаляйте повідомлення, більше не повертайтесь до цієї справи подумки. В результаті, що ми очікуємо? Ми очікуємо просто чисте життя без ось цих самих недороблених справ. А далі спробуйте просто не накопичувати ці недороблені справи. Якщо потрібно щось зробити, робіть це негайно. Наступний пункт дуже сильно пов'язаний з попереднім. Закрити незакриті гештальти. Щось, що ви давно збиралися зробити, але не наважувались. Так, наприклад, невивчена англійська буде висіти над вами таким німим нагадуванням, що вам це потрібно зробити, але у вас руки не доходять, чи ви не наважуєтесь, чи не можете виділити на це кошти. Те ж саме стосується почати займатися спортом, чи навчитися опанувати нову навичку, чи навіть змінити лійку в душі. Все, що поломане, не працює, чи ви ще не навчилися це робити, так само буде висіти над вами і викликати стрес. Прагніть достатньої кількості відпочинку, сну та відпусток. Спочатку ви можете того не відчувати, але недостаток відпочинку і сну точно буде впливати на рівень вашого стресу. Тому слідкуйте за тим, щоб ви достатньо спали і обов'язково відпочивайте. Буде чудово, якщо ви будете відпочивати саме на свіжому повітрі і будете змінювати діяльність зі звичної на щось, чого не робите регулярно. В одній з книжок я також прочитала про прикольну штуку, що називається лісотерапія. Це коли ми виходимо гуляти саме на природу. Справа в тому, що в великому місті ми постійно оточені стресом і небезпекою. Ми переходимо через світлофор чи на переході, і потенційно на нас може чатувати небезпека. Нам постійно потрібно слідкувати за тим, що нас оточує. В той самий час, коли ми у лісі чи в парку, на природі, ми можемо розслабитись, видихнути і насолодитися ось цим оточенням. Тому обов'язково влаштовуйте собі такі дні на природі. Тиша і час з собою також будуть мати цей антистресовий ефект. Часом навіть десять хвилин наодинці з собою, вимкнувши музику, соцмережі, комп'ютер, просто заплющивши очі і послухавши тишу, буде сприятливо впливати на ваш психоемоційний стан. Якщо ж ви обираєте переживати, то принаймні переживайте за те, що в ваших силах змінити. Такі явища, як ріст цін, чи дощ, погана погода, затори, політична ситуація – все це, на жаль, не підвласне нам.
І скільки б ми не переживали за це, на жаль, ми не можемо цього змінити. Все, що ми можемо змінити, це своє ставлення до тієї чи іншої ситуації. Тож давайте обирати саме цей варіант. Намагайтеся не робити того, що викликає у вас внутрішній конфлікт. І я знаю, що це зробити дуже важко. Часто ми залишаємось на роботі, яку насправді не любимо, лише через гроші, або залишаємось в токсичних стосунках тільки через страх самотності. Так само ми можемо спілкуватися з токсичними людьми тільки тому, що це наші власні батьки, сестри чи брати. Однак тут важливо розуміти, що ви витрачаєте цей свій дорогоцінний час життя на те, що врешті-решт все одно вибухне, і рано чи пізно це доведеться вирішувати. То краще зробити це рано, ніж пізніше. Не переживайте за минуле чи майбутнє. Знаєте, мені подобається вираз в англійській мові «Past is history, tomorrow is mystery, and today is a gift. That is why it is called the present». Минуле – це історія, майбутнє – це загадка, і лише сьогоднішній день – це дар. І саме тому він називається present – подарунок. Знаєте, ми дуже любимо варитися в минулих спогадах чи любимо наперед думати, як щось відбудеться. І зазвичай це не якась яскрава картинка, зазвичай це найгірший можливий сценарій. Але найкраще, що ми можемо зробити для себе, це не думати ні про минуле, ні про майбутнє, а жити і насолоджуватись тут і зараз в моменті. Тому що саме теперішнє, саме ось цей момент є для нас найкращим подарунком життя. Так само буде хорошою ідеєю ставити собі проміжні цілі та челенджі. Я особисто дуже люблю челенджі. Так, наприклад, цього року у мене челендж прочитати п'ятдесят три книжки. І на шляху до своєї цілі я надихаюсь своїм власним досягненням. Я ставлю собі галочки в трекері, я відмічаю, що я вже прочитала, і я дивлюсь, о, та цього року я умнічка, я це зробила. Це мене надихає. Кожен день, коли я прокидаюсь, я думаю, клас, я на крок ближче до своєї мети. І це позбавляє мене стресу, тому що я маю сенс цього життя. Наступною класною порадою проти стресу було б створення щоденника вдячності та щоденника самопрограмування. Це насправді велика, обширна тема, яка заслуговує окремої теми відео. Але якщо коротко, коли ви пишете щоденник вдячності, пункт за пунктом, ви розумієте, що насправді не все так погано. Вас вже оточує стільки всього, за що ви можете бути вдячними Всесвіту, людям навколо вас, собі. І це надихає, це наповнює життя більшим сенсом і позбавляє стресу. Наступна порада, яка здатна позбавити стресу, звучить так. Якщо можеш щось зробити, зроби це негайно. Кожного разу, коли ви відкладаєте якусь справу на потім, вона накопичується в той самий список, про який ми вже сьогодні говорили, і висить над вами німим нагадуванням. Тому, якщо у вас є можливість зробити щось тут і зараз, не накопичуючи, ідіть і робіть. Наступна порада буде стосуватися фінансів. Якщо у вас є хоча б мінімальна можливість заощаджувати, Робіть це. Справа в тому, що нестача коштів є одним з найбільших тригерів для стресу. Тому було б чудово мати хоча б мінімальну фінансову подушку. Навіть невеличка сума дозволить вам почуватися більш впевненими і не стресувати. Ще одна класна порада – це автоматизувати ті процеси в своєму житті, які ви можете автоматизувати. Так, наприклад, ви можете користуватися посудомийкою замість того, щоб витрачати час на миття посуду. Це звільнить вам багато часу. Для мене особисто геймченджером був робот-пилосос, який прибирає квартиру, поки я роблю свої інші справи. Навчіться говорити «ні» собі, чужим людям та навіть родичам. Обіцянки, які ми не маємо змоги виконати, забирають ну дуже багато енергії. Ми ніби відчуваємо провину за те, що не допомагаємо, і тому ми відмовляємо собі, жертвуємо своїми інтересами заради когось іншого. Ми можемо піти допомагати родичам чи батькам, в той час як розуміємо, що в нас і своїх справ дуже багато. Ми можемо сказати так навіть тортику, який ми з'їли в моменті, хоча насправді ми вже давно мріємо про здорове харчування. Тому казати «ні» – дуже класна навичка. Наступна моя порада – це планування життя. Сплануйте свій день, назначте основну справу цього дня та рухайтесь по дню більш впевнено, тому що коли у нас немає ось того зрозумілого вектору руху, ми стресуємо, тому що нам не зрозуміло, куди рухатись. Скористайтеся цією порадою і побачите, наскільки легше вам буде. Наступну пораду я прочитала в книжці про тайм-менеджмент, і звучить вона так: живіть своє життя зараз, як ви б мріяли проживати його на пенсії. Часто ми відкладаємо на потім речі, про які насправді мріємо. Ми купуємо одяг і носимо його лише на свята. Ми не відвідуємо місця, в які мріяли потрапити. Ми не читаємо книжки, які давно придбали. Ми не займаємось хобі, про які мріяли з дитинства. Тому класною ідеєю буде почати жити своє життя прямо сьогодні, не думаючи, що десь на старості років у нас з'явиться більше часу, і от тоді ми займемося тим, про що мріяли. До речі, у мене на каналі є відео саме про хобі. Перегляньте його, там я розповідаю про те, як наважитись на заняття хобі і зробити своє життя більш насиченим і щасливішим. Наступна порада складається з двох пунктів. Слідкуйте за своїм харчуванням і спортом. Зробіть і те, і інше стилем життя. Коли ми сидимо на дієті, це певний стрес для нашого організму. Ми ніби з нетерпінням чекаємо, коли та дієта закінчиться, і ми знову будемо жити своє нормальне життя, там, де є смаколики. Однак найкращий шлях жити щасливе життя в здорових стосунках з їжею – це зробити здорове харчування стилем свого життя. Те саме стосується і спорту. Не думати про спорт як про якусь каторгу, а полюбити спорт. А для того, щоб його полюбити, важливо обрати саме той спорт, який вам подобається, а не той, яким займаються всі навколо і просто тому, що це трендово, і зробити його невід'ємною частиною свого Життя. Те ж саме, до речі, я раджу зробити і з англійською. Зробити вивчення англійської невід'ємною частиною свого життя, а не ось тими періодичними якимись годинами, коли ми нею займаємось. Тому що це те, що з нами має бути назавжди, якщо ми хочемо вільно спілкуватися. Наступна порада виявилась дуже корисною для мене. Позбавляйтесь зайвого. Один період часу в мене навіть була звичка викидати п'ять речей на день. Ось я заходила на кухню, дивилася на якісь старенькі речі, якими я вже давно не користувалася, і викидала їх. Або в ванні різні баночки, скляночки, щось там не домазала, трішечки креміку залишилося, обов'язково треба його залишити. Або косметичний олівчик, ну ще ж не до кінця він сточився, ще залишу, можливо, знадобиться. Насправді так ніколи і не знадобляються. Тому замість того, щоб шкодувати і не викидати, просто візьміть і викиньте. Таким чином ви викинете зайве, звільните місце і простір, вам стане легше дихати, і ви оточите себе лише тими речами, які ви по-справжньому любите. До речі, в цьому контексті я хочу порадити прочитати класну книжку «Магічне прибирання». Мені подобається лайфхак з цієї книжки – брати річ в руки і задавати собі запитання: ця річ робить мене щасливою чи ні? І якщо не робить, сміливо викидайте. Краще викинути і на її місце придбати нову, яка буде робити вас щасливою, ніж тримати ось цю стареньку, а навіть і новеньку, але яка вам чомусь не подобається, вона буде тягнути з вас енергію, ви будете мріяти вже про іншу річ, але не будете купувати лише тому, що ну ця ж у вас є. Тому без жалю викидайте, позбавляйтесь і оточуйте себе лише тими речами, які по-справжньому любите. Ще одна порада – не бійтесь просити про допомогу. Знаєте, дуже часто ми прагнемо з усім впоратись самостійно. Однак ми не можемо бути спеціалістами абсолютно у всіх галузях. В англійській є така ідіома «jack of all trades» – людина, яка може робити абсолютно все. Але ми не можемо фізично бути класними в усьому. Є люди, які краще розбираються в певних речах. Тому було б класно попросити про допомогу у того, хто розбирається краще. Можна попросити про допомогу, можна піти на навчання до спеціаліста. І в тому, і в іншому випадку це зекономить нам безліч часу, який ми можемо витратити з більшою користю, а також це збереже наші нерви, тому що ми просто не будемо психувати від того, що в нас щось там не виходить. Не марнуйте час і нерви на пошук рішень, про які інші знають набагато більше. До речі, якщо питання вивчення англійської для вас зараз актуальне, я запрошую вас на своє велике навчання «Вільна англійська», де ви навчитеся вільно спілкуватися англійською, генерувати ідеї, поповнювати словниковий запас, розберетеся, як все працює в англійській, ви опануєте вимову, граматику, навіть прочитаєте свою першу книжку англійською та нарешті заговорите вільно.
Під цим відео я залишу посилання на анкету передзапису, ви зможете заповнити її та потрапити на безкоштовну діагностику для того, щоб ми визначили найкращий вектор руху саме для вас. І остання порада на сьогодні – це менше часу на соцмережі та інтернет. Ви просто вдумайтесь, скільки на сьогодні часу ми витрачаємо на це. Знаєте, так прикро спостерігати за тим, як людство сьогодні витрачає час, щоб спостерігати за життями інших, замість того, щоб будувати власне життя. Ми оточені різними шоу, холостяк, суперняня, там хата на тата. Я навіть не знаю всіх цих назв, однак у мене лише одне запитання до себе, якби я таке дивилася. Що це мені дає? І от якщо моя відповідь «мені це нічого не дає», я не буду цього робити. Замість цього я можу навіть послухати улюблену музику, я можу подивитися відео на YouTube, замість цього я можу почитати книжку або пройти якесь навчання. Заради відпочинку я можу зробити те, що мене і розвиває, і розслабляє. А от речі, які мені не несуть жодної користі, я особисто не роблю. І вам не раджу. Є інший бік цієї ситуації – естетика. Ми дивимось на щось приємне, естетичне, надихаюче, але зверніть увагу, скільки нашого часу це віднімає. І ніби це добре, адже ми надихаємось. Але зверніть увагу, наскільки часто ми дивимось, надихаємось, а потім розвертаємось і йдемо будувати своє власне, таке саме красиве, естетичне життя, красиве тіло і так далі. Я думаю, що крайне рідко. Так буває, але не завжди. Тому хорошою ідеєю все ж таки було б знизити кількість споживання такого контенту і збільшити час на побудову свого власного життя, за яким би спостерігали інші. То який же висновок можна зробити з усіх цих порад? Знаєте, ми не проживемо довге життя, якщо будемо жити життям когось іншого. Можна робити все правильно, але при цьому все одно не почуватися щасливими і відчувати ось цю порожнечу. Тому дуже важливо зрозуміти себе, зрозуміти, що робить нас щасливими, що викликає стрес, і позбутися цього, і нарешті почати жити те життя, про яке ми завжди мріяли чи уявляли його собі. Щастя і щасливе життя – це проект кожного з нас, а стрес – це те, чого ми можемо себе позбавити. Звісно, є речі, які від нас не залежать, на жаль. Але навіть якщо ми знизимо кількість стресу, того, який ми самі вносимо в своє життя, навіть якщо ми цього не хочемо, наше життя стане і легшим, і позитивнішим. Що ж, я сподіваюся, це відео було хоча б трішечки корисним та надихаючим для вас. І сподіваюся, що після нього ви підете і щось та зміните в своєму житті. Підписуйтесь, залишайте коментарі та до зустрічі в нових відео.
I found love, the real love.